Знаєте, оцей, коли ти виходиш з душа, похер, холодний, гарячий був, вообще посрать. І перші півгодини ти потний, ти пітнієш. От півгодини пройшло, я тут, я з вами. Е, Борічка, привіт. Е, тільки зайшов. Ну, блядь, людина перша заходить на стрім. Це піздець. Раніше за мене. Боря, привіт. <clears throat> Прикольна ідея з кейсами. Це правда. Ідея з кейсами дуже прикольна. Особливо сьогодні. Ми з вами давно піздець, як давно не бачились. Хотів вчора підрубати. Е, в чаті, можливо, в телеграм-каналі ви сиділи, може ви там щось читали, ми там переписуємося інколи. То я там писав, що вчора повинен був бути стрім, але потім е, з Counter-Strike якась біда, і я не міг нормально його підрубити. І О Б С летів, і Counter-Strike... Коротше, блядь, все, все вирішили, все кльово, все буде норм. Показую. КС є, КС працює, все на місці. Оце ми сьогодні з вами відкриємо. Десь плюс-мінус сто, сто плюс кейсів у нас сьогодні буде. Це означає, що у нас е, можливість золота буде. Е, Настя пішла гулять, е, одразу кажу, Настя пішла гулять з малим. Е, не з нашим малим, спокійно, ще рано. Не з нашим малим. Е, з Сабою, ви знаєте його. Ви його, е, хто, хто давно дивиться там всякий Інстаграм мій, хто давно дивиться всякий е, Телеграм, то ви його бачили. Що сталося? Нормально. Це good. Ми тут. Такое, блядь? Що такое, сука? А, а, свої якісь справи. Hello. Що там, розкажіть, як у вас справи? Бо в мене добре, у нас скоро закінчиться відпочинок. Ми на левих на джипі нічого не знімали вам. Ви поняли? Ми просто відпочива. Що? Ли. Ми відпочили і, сука, так хочеться вже знов щось робити. Це піздець. Ви собі не уявляєте. А, ви закінчите за мною слова. Кльово. Бля, піздець ви. Сука, клас. Валік, є ідея. Зроби, щоб певну кількість балів глядач міг придбати таку послугу. Кейс. Тобто ти відкриваєш один кейс, а те, що випадає, віддаєш йому через обмін в стімі. От їбись. Як тобі таке? Бля, це класно, дивись, це класно, це класно. Але уяви моєї бали, якщо випадає щось класне. Кльово? Кльово? Токсик, фу. Одразу бан, нахуй. Так, кайф. Ну, бля, це, я розумію, що це кайф. Але, блядь, як собі тих, тих кейсів поназбирати? Тепер ж піздець. Тепер їх... Е... Ви ж... Коротше, хто шарить? Тімі щас піздець, як важко ці кейси купити, потім почекати, потім відкривати. Якщо ви купуєш в стімі, то це піздець не дуже класно. Я бачу, я бачу якусь підписку. Вестонік, дякую за підписку. Ти вже не вперше тут. Я тебе, я тебе знаю. Бом-бом.
Ох, бідненький. Да, це правда, це правда, бідненький. Ну, блін, якось же ж треба робити, правильно? Контент. Щоб було кльово, правильно. Ось я і намагаюся. Валік, привіт, сів телефон, не встиг відписати. Е, буду з компа через сорок хвилин плюс-мінус. Дивіться, е, поки Боді немає, е, в чаті тільки я. Е, будете писати гадості, буду банить. Не просто видалять, а банить. Автобус, добрий день. Е, Фенплей, дякую за підписку. У нас hype train, я вас вітаю. У нас hype train. Я нажимаю на hype train і unlock now. А, воно вже все. Воно вже unlock. У нас hype train. Ми на хайпі. Цей Twitch, блядь, прийшли, роз'їбали і цей, і кайфуємо сидим. Вонюча какашка — це гадость? Не. Я твій джуджун цьому, мій цьому, мій цьому в твій джуджун. Чи буде катка? Катка буде. Я дуже сподіваюся. А може, і сьогодні буде катка. Чо, чо нам не зробити катку? Там, коротше, прикол в тому, що з, з обновою в КСі, коли включаєш його три на чотири, а, мене, а мені сказали, блядь, Валентин, сука, треба грати три на чотири. Я спокійно собі грав шістнадцять на дев'ять, все окей було, все кльово. Тут кажуть три на чотири. Я вже звик на три на чотири грати, а тепер неможливо поставити три на чотири в Counter-Strike так, щоб я... Е, отут три на чотири, коротше, зверху тут є таке, блядь, не тут. Ну, ви поняли. Не можу поставити три на чотири, щоб потім е, щось клацати в інших вікнах на другому моніторі. Все скри... закривається, все, блядь, ламається, все, коротше, вікна один над іншим. Коротше, піздець якийсь. Альтабатись, от я ж кажу, альтабаєшся і, і піздець починається на компе, і воно секунд десять, оце все, він комп роздупляється, щось намагається зробити. А от і Анастейша. Дякую. Дивіться, води мені принесла.
Скільки?
Стільки принесла. Та піздець.
Hello.
Hello.
Я пішла в ту кімнату, добре?
Привіт, Настя, напишіть, будь ласка. Якось прикольно. Е, Ману е, ю ей, дякую за підписку. Ще одразу смайлик для Насті, походу. Ми тут сидимо. Ми тут без модерів сидимо. Можна, ну, не можна писати всяку гадость, а бажано не писати. Рулечка, дякую за підписку.
А чого я без модерів?
Піздець. Е, Бодя їде. Меджикс не знаю де.
М.
Руля, привіт. Ой, водичка. Я, я досі пітнію. Я покупався? В тебе нема такого? Ти коли купаєшся? Якого? Ти ж не знаєш ще.
Я знаю.
Якого?
Я коли покупався і. Що?
А звідки ти знаєш?
Ну ти мені це розказував багато разів.
Ну ладно, розказуй.
Ні, скажи ще раз, скажи мені.
Руля, скажи, у тебе хоча б є таке, ти пішов в душ, помився, в гарячій воді, в холодній, похуй. Ну, типу, просто помився. І наступні півгодини просто ходиш пітнієш. Навіть якщо лежиш, ти просто потний, мокрий, витираєшся досуха, але потім піздець.
Просто лежиш, пітніш. Якого? Поясніть мені, чому це відбувається? В усіх є, я певен. Так, бо дрочив в ванні. Ну, це теж, це нормально. У мене таке. Нахіра я мився, щоб зараз пітніти, скажіть мені. До цього сидів, липкий, нормально. І не пітнів.
Може тобі відкрити вікна ще?
Тепер пітнію. Ще відкрити вікна?
Угу.
Ну давай ще відкриємо вікна.
Там просто дощ.
І що там? Ні, а я не бачу дощика. Взагалі не схоже на дощик на дворі. Та щось такого не бувало. А, я понял. Це оці люди, у яких, які, ну, типу, у них жиру немає в організмі. Вони взагалі безжирові люди, в них жира немає, і вони не знають, що це таке. Я пітнію як сука, але після душу немає такого. Бля, не знаю. Я не знаю, про що ви. Бідна Настя, під дощем промокла, втомилась, і все заради діточок. Ти ще підеш гуляти? Давай.
Е, ні, не піду, тому що дощ, хочу там стоять.
А,
А коли він закінчиться, думаю,
а вони ще гуляють там?
я він тут.
Бо він не хоче додому заходити.
Да. Сава за другом цими мічами граються. Я говорю, всі пішла додому, тому що це нема сенсу, я просто стою з Олею, поняв, я нічого не ділаю. Та я пішла дивитися серіальчик.
Який? Який зараз твій?
А я тобі не скажу.
Ну скажи.
Ні, потім скажу.
Нормально.
Вітання, скоро буде моделька Black Wolf, може, хочеш подарувати свому гамняному другу.
Прям full time.
Е, привіт, привіт. А, ш, секунду, а що таке Black Wolf? Що таке Black Wolf? Чекай, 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 де я гляну. Ну, якщо хто не знає, Not Wonderful, е, людинка, яка мені подарувала отаку штучку. Тут травічка, тут кейс. Це як я люблю. І отако стоїть у мене, дивиться на мене, щоб, типу, я нормально клатчі брав. Black Wolf, Чорний Вовк, я теж розумію. Це на три ді принтері частина, да, частина вручну зроблена. Коротше, е- людинка любить свою, е- своє заняття, але обов'язково... А, Black Wolf — це оцей тип. Все, я поняв, я поняв. Ось Black Wolf. Ось цей тип. Що буде моделька? Гамляному другу? Та слухай, вообще не проблема. Вообще... А, я вам ніхуя не показую. Ось, ось, дивіться. Е, у нас Hype Train Open. Я нажимаю Open, окей, Share. Я все, я поділився. То полімерний три ді друк. Ти полімерний три ді друк. Поняв? Так, це, ну, так, так, це три ді, але якісь частини там зроблені руками. Коротше, він показував, він скидав свою, е, як це називається, свою майстерню, і, в свою, і там в майстерні і три ді принтер, і якісь, блядь, окуляри, і якісь, коротше, дохуя чого. Дуже прикольно робить, але не на продаж, а, ну, таке, під Від друзів, від близьких. Все, я друг Not Wonderful, щоб ви розуміли. Е, так. Давай, давай, я йому, я йому запропоную. Я йому запропоную. Або, або, дивись, або відправляєш, і я йому. Е, що це за чучу у мене в чаті? Чучу. Е, ти відправляєш, а я йому, можливо, передам. Ну, можливо. Може, і не передам. Yes? Що ти голова? Я люблю, як погодка тобі? Погодка супер. Але вранці я прокинувся, щас я вам покажу. Щас я вам покажу. А, ні, ніхуя, я не покажу, я сфоткав. Я, відео немає. Та ні, я покажу, дивіться. Оце фонтан. І оце біле, оце біле. Це вода з фонтану, яка повинна вниз капати, а вона тупо в бік. Погодка, конечно, зраночку заєбісь. Що, що, що вони планують? Що вони планують, скажіть мені. Дайте гляну, що вони там планують. А, вони вже за компи сіли.
Тазики приношу, відра розставляю, блядь, вони зранку
А, вони за руля сіли. Вони там за руля сіли, це не наша справа, це, блядь, хай займаються. Наше ось. Нащо нам якийсь руль, якщо у нас... Тут, до речі, на цьому стрімі за руль не банять. Не банять. І е, стрім же ж я почав. Чому? Е, тільки зараз. Тому що там був збір у них. Типу, якщо вони зберуть... Е, зараз я вам скажу, у Тремби збір. Ось все. Якщо вони зберуть вісім... А, вони вісім лямів зібрали вже. Все, все, кейси будуть, не переживайте. То вони будуть кейси відкривати. Знову. Бідолагу, щас підсадим Трембу, він буде, сука, сидіти, ті кейси відкривати. В надії на золото, золото ніхуя не буде падати. Ну, коротше, все як у нас тут. Я вас вітаю. Давайте до того, що у нас тут. Що у нас взагалі тут відбувається. У нас тут е, сто з копійками. сто, трошки більше за сто кейсів. Е, у нас на Одіні і кошмари, і трошки от таких от. Дякую за чір п'ять. Дімка. Дімка Мін... Мінту. Мінту. Дякую. п'ять штучок. Ніхуя ся. Де їх взяти? Що, як пощупати їх? Я хуй знаю. Я не знаю, як їх щупати. Що з ними робити? Я не знаю. Плюс один лудік сім'ї стрімерів. Yes! От подивитись, він якось сам сяде, як зробить цей case open. І буде кайфувати. Так, а що? Дивіться, ми з вами відкриваємо сто. Ем, бля, я би зробив зараз. А є модери в чаті? Є модери, є модери, є модери, скажіть, будь ласка. Йоу, Андрю, Андрюшка ТВ. Е, ч, сьогодні хлопцю з дропу випав кейс за сто п'ятдесят доларів. сто п'ятдесят доларів такого кейса я не знаю. А, оцей червоний?
Ніхуя собі. О, Бодя, привіт. А можеш зробити цей голосування? Буде золото чи не буде? У нас сьогодні, для тих, хто буде ставити бали, дивіться. У нас сьогодні сто, трошки більше за сто кейсів. Це, по суті, десь тридцять відсотків шансу на випадіння е, золота. Бо золото раз на триста п'ятдесят, по-моєму, кейсів. Повинно бути. Зараз браузер попробую. Какулечка пса патрона. Хуй там. Хуй там. <laughs> Не знаю, ти мене зі стріма видалиш. Давно не заходив, коли останнє золото було. Останнє золото було, коли не було стріма. Не було стріма, ми з Мішею пограли, пограли в КС. І після КС я такий, та відкрию десять кейсів. Відкриваю десять е, отаких от кейсів. Перший кейс червоне калаш за двісті п'ятдесят гривень. Е, через п'ять кейсів ще один червоний калаш. І потім десятий кейс. Отаке випадає. Це давно було? Так, це давно було. Це було давно. Та я ж давно не стрімив. По-перше, ну не по-перше, а взагалі, я піздець вам дякую за те, що не забули за старика. Не забули, зайшли на стрім, щось там е, сидите, щось пишете. Модрику какулечки. Пише какулечка. Так, шістдесят секунд. Все, готово. шістдесят секунд. Ну, ти писати можеш, я просто сказав тобі шістдесят секунд. Дивись, ти писати можеш, але просто шістдесят секунд. Просто шістдесят секунд. двадцять шість годин. Не доводь до двадцяти шести годин. Буде, блядь, двадцять шість годин потім. Какулечку модеру. Охуєнно. Так, чуєте? А я, напевно, може якось сам можу зробити, ні, голосування? Просто шістдесят секунд. Без ніхуя. Що трапилось? От ти питаєш. Тобі дві хвилини. Все, дві хвилини. Можу зробити. Ні-ні-ні, cancel. Бля, я тут cancel можу робити. Закенселю когось. О, give subscription. No. Я не можу. Боря, якщо напишеш, то я зроблю. За голосування. шістсот хвилин. Автобус. п'ятсот шістдесят хвилин тобі. Е, Вів'єн Морт. Тобі сабочку ляпс. Вів'єн Морт, дивись. Тобі двадцять чотири години. десять год тюрми. Там mod view треба включити. Mod view. Все, ми на цьому. Бодя, як тільки ти написав mod view, Пока. Ми щось треба включити? Пока. Як будеш на місці, е, ну там зроби якесь голосування. Сьогодні кейси без голосування. Сьогодні, блядь, я за вами скучив. Сьогодні без голосування, блядь, і без кейсів. Все, пішли в сраку. Буду на вас дивитись. Буду сидіти помитий, блядь, без прически на вас дивитись. Так, все, я то якось докурив. Я його відкладаю. Вимишлені бали. Так це те ж саме, що і вимишлені, зараз вам бани даю. Nice, Янг Анатолій. двадцять чотири секунди тобі. Ставка шістнадцять балів на голд. тридцять два года. Ми тебе вже бачили два кейси. Е, алло. В смысле кейси? Сижу, сижу на вас дивлюсь. Кейс свого барбара без рофла. Зачіска дуже подобається. Е, а я ще скажу тобі. Я ще скажу тобі. А я щас тупо скажу тобі. Я щас тупо скажу тобі. Хм. Бля, а я не знаю, можна його кидати чи не можна. Там можна, пішов він нахуй, слухай, блядь, щоб, щоб я ще його слухав. Кожен, блядь, раз на годину приходжу, слухаю його, сука. Ні, до речі, піздець, який, який класний барбер. Отако в е, інстаграмі. Коротше, е, саме ахуєнний барбер — це не той, який е, стриже тебе швидко, якісно і, блядь, як цей. А той, який розуміє, сука, якщо ти прийшов поговорити, то ти говориш. Якщо ти прийшов зайобаний, то ти, сука, мовчиш. Ну, типу, людина, яка, ну, більше, ніж барбер, а той, який, який наливає. Оце, оце от теж обов'язково. Кожен раз приходжу до нього, каже, що по короні. Я кажу, давай. Ладно, давай. Надію увімкнуть. Е, так, хто це? Хто це пише? Бурий O G. Сука, двадцять чотири тисячі років тобі. Чікс? Що воно тут мігає? А, ладно, хай буде. Зачіска п'яна вишня. Та я просто, ви поняли, я ж типу, ми ж робимо зачіску мені на укладку. Ну, типу, не просто зачіску, а щоб на укладку. А я помився і не...
Блять, не встигаю за цими, сука. Е, а я цей. Та що таке? Дура, що з тобою? Що з тобою? Бля, мені здається, що там якийсь шнур відходить, ні? Ладно, хай буде так. Зараз кейси відкрию, ви на мене взагалі дивитись не будете. Ви будете цей дивитись на золото. Коротше, класно, коли знайшов свого барбера. Це охуєнно. Інколи навіть хочеться приїхати і просто, сука, не цей, не, не стригтись, а просто посидіти, він щоб ззаду постояв. Що за та камера, да, щось з нею не то. Та я думаю, це не камера, я думаю, що це е, кабель. Треба кабель. Блять, був у Тремби, сука. Міг би сказати, братанчик, а дай кабель один. Ні, давайте цей на стрімі щось е, горілку пить. Хто, до речі, був на стрімі у Тремби? Мені подобалось. Мені класно було. Ми тупо провели вечір, як я й хотів. Надія є на гол, це правда. Тремби скучні, давай. Мені так весело було. Ми, е... Ладно, щоб не пиздіть, ми сиділи до світанку. Ми до світанку сиділи, а потім я вийшов. Мені Тремба ще подарунок зробив, а я як гандон. Ну, коротше, коли, коли ранок, ти вже такий, типу, антиадекватний, людина подарунок тобі дарує, а ти його викидаєш. Ну, типу, спеціально, типу, щоб показати своє, свою подяку за цей подарунок, ти можеш його кинути і сказати, нахуй воно мені надо. Ну, знаєте таке? У вас не бувало такого? Ну, ладно, може, то я йобнутий. Ну, ладно. Вот. І я собі придумав, що це, типу, така подяка у мене. Що, давайте ка ес. Машка Філіпа не ображає. Алло, алло. Алло. О, правильно. Просто подарунки не, не дарують. Це просто. Тебе Крофіл звати? На що це була спроба? Реально, на що це була спроба? На що це була спроба? Як я повинен був відповісти, щоб це склалось? Щоб це склалося, і всі такі, єбать, який ти молодець. Ну нічого, ти спробував. двадцять тисяч годин. Ні, я, по... я, я понял, я понял. Просто так люди не відповідають.
Ну, тебе Олексій звати? Ні, я не Олексій. Чи як? Мікросхема, дякую за підписку. Йоу. Дякую, що підписуєшся на стрімера, який об'єктивно за останній час заходив, сука, за місяць, раза два в Twitch. Дуже дякую. Зробіть заказ, я щоб зробимо. Добре, зробимо. Коли зробимо.